Джанамеджая спитав, що за вчинок був зроблений Дхармою, за який його було проклято, і від чийого прокльону, о брахману мудрецю, він народився з утроби жінки Шудри. Вайшампаяна відповів: був якийсь брахман, відомий під іменем Мандав'я, знавець усіх законів, стійкий у правді й подвигах. Той великий аскет, послідовник йоги, стояв на пні дерева біля дверей свого обійстя з піднятими нагору руками, дотримуючись обітниці мовчання. І ось по довгім часі, як він перебував у такому подвигу, в те обійстя з'явилися грабіжники, несучи з собою награбовану здобич. Переслідувані численними стражами, вони сховали здобич у його житлі. І, сховавши награбоване, вони зі страху сховалися там же, поки не наскочила погоня. Незабаром після того, як вони сховалися, туди прийшов загін варти. Переслідувачі злодіїв побачили того мудреця, чиє багатство полягало лише в подвигах, і запитали його, який перебував у такім положенні. Яким шляхом пішли грабіжники, о найкращий з двічі народжених? Тим шляхом, о брахмане, ми притьмом рушимо в погоню. Тим часом, як вартові сказали так, той аскет нічого їм не відповів, ні гарного, ні поганого. Тоді ті царські слуги почали обшукувати обійстя і побачили злодіїв, які сховалися там, та їх здобич. І у стражів виникла підозра на того пустельника. Тоді, схопивши його й грабіжників, вони доповіли про все це цареві. Цар наказав його стратити разом з тими злодіями. І той великий аскет, будучи зовсім невинним, був посаджений на палю. І вартові ті, посадивши на палю пустельника, повернулися до царя й принесли йому захоплену здобич. А той благочестивий брахман-мудрець, залишаючись довгий час на палі, не знаходив своєї смерті, хоча й був без їжі. Він не тільки зберіг своє життя, а навіть призвав інших мудреців. Коли великодушний він віддавався покаянню на вістрі палі, то пустельники впали у велику скорботу. І, обернувшись птахами, вони всі вночі прилетіли до нього. Вони запитали найвищого з двічі народжених: «Ми бажаємо почути, о брахмане, який гріх ти вчинив?» І тоді той тигр серед пустельників сказав тим аскетам: «Куди мені подітися від провини? Ніхто інший не заподіяв мені образи». Тим часом цар, почувши про того ріши, вийшов разом з радниками й став умилостивляти мудреця, посадженого на палю. Позаяк мною була заподіяна тобі образа через оману й невідання, о найкращих з мудреців, я благаю тебе, ти не повинен гніватися на мене.
І, почувши це від царя, пустельник змилостивився. Тоді цар, що одержав милість, почав знімати його. Але, знімаючи його з вістря палі, він витяг ту палю із землі. Не в змозі витягти палю з нього, він зрубав її біля самого тіла. І той пустельник мандрував усюди з палею, яка стирчала в ньому. Завдяки цьому подвигу він завоював собі світи, важко досяжні для інших. Тому він прозивається в трьох світах Анімандав'я, Мандав'я з кінцем палі. Одного разу той брахман, знавець найвищої істини, прийшов у житло Дхарми. Побачивши його сидячим на троні, володар став докоряти йому. І який гріховний учинок був зроблений мною в невіданні, за який я одержав подібну відплату? Скажи ж скоріше мені правду, подивися на силу мого подвижництва. Дхарма вирік. Тобою колись була вставлена стеблинка трави в хвіст метелика, і за цю справу тебе спіткала така відплата, о багатий подвигами. Анімандав'я мовив. Позаяк за незначну мою провину тобою було накладено на мене велике покарання, то ти, о Дхармо, сам народишся людиною з утроби жінки шудри. Віднині я встановлюю у світі межу, що визначає відплату за порушення закону. Аж до чотирнадцятого року від народження не буде провина вважатися за гріх. Для тих же, хто порушить його в інший період життя, він буде вважатися гріхом. І внаслідок прокльону цього шляхетного ріші за такий вчинок Дхарма народився з утроби жінки шудри у вигляді відури. Він був обізнаний у питаннях закону й користі, був вільний від жадібності й гніву, далекоглядний, обдарований спокоєм душі й відданий благу кауравів.